Я, як вам сказати, я пройшла всі революції. І в помаранчевій революції мене дуже зрадили. Я член партії «Батьківщина» із 2000 року. Я за свої кошти у Голованівську розбудовувала свою партію «Батьківщину». Я її розбудовувала. У 2004 році я стояла на Майдані, я робила вибори. Мене били, мене травили, мене цькували. Я вистояла. І хто це робив, якщо хтось знає, Лозінський такий був. У Голованівську був Лозінський. Оце він мене травив, цькував, я дітей ховала. Але зробили ми ці вибори, ми перемогли, ми вірили, що щось тут буде. Коли були парламентські вибори, після революції вже були парламентські вибори. Я теж була учасником цих виборів, теж і штаб, і все. Але який у мене був шок, коли я узнала, що той самий Лозінський, який убивав, гонив, мене цькував, він від моєї партії, від «Батьківщини», яку я розбудовувала, він йде в партійних списках у Верховну Раду. Ви це розумієте? Як мені було то все бачити і слухати? Я не зраджую свою партію. Я залишаюся до цього часу за свою партією. А поки була Юля в небезпеці. Тепер вона в безпеці. Я хочу їй віддати ось цей партійний квиток і сказати, що побажати, не зраджуйте людей, побажати новій владі, не зраджуйте тих, хто стояв отут за вас і стоїть. Не зраджуйте їх, тому що вам тепер уже не пробачать. Да, я прийшла сюди, я вірна народу, я вірна народу, я вірна партії, я вірна своїй партії.
І навіки залишитесь сама з собою. Ви не народу, ви вірна своїм внукам.
І не віддавала я цей квиток. Подождіть, ви кому?
Внукам, раді чого ви прожили своє життя.
Я вірна народу і дітям, і внукам. Я не зрадила. Я не зрадила цю партію до цього часу.
А для чого ми живемо?
А чого я тут стою, скажіть?
Раді внуків.
Бо це моє побажання до влади, до нинішньої. Не зраджуйте тих людей, які стояли за вас. Не беріть за гроші їх у свої партійні списки у Верховну Раду. Візьміть отут людей з Майдана у Верховну Раду. І вони вас ще відстоять, і вони вам допоможуть. І ніколи в житті вони не зрадять.